Мене звуть Вікторія, Маштакова Вікторія Євгенівна, з міста Харкова. Так, я народилась в місті Харкові, все життя прожила в Харкові.
Угу.
Коли почалась війна, я була в декретній відпустці.
Угу.
У мене дитині було трошки більше за рік.
Угу. Це цьому хлопчику, так?
Так, це мій хлопчик, так. двадцять четвертого лютого я зустріла, спала собі солодко, і чоловік мене будить, каже, вставай, війна почалася. Ми підійшли до вікна, а за вікном отак все палає. Все було червоне-червоне. Вся Салтовка вже палала на той час. Це було, мабуть, около майже п'ята ранку, десь так. Мене чоловік розбудив, тому що у нас такий, знаєте, дім міцний, у нас метрові такі стіни, пластикові вікна.
Угу.
Він мене розбудив, і далі було гучніше і гучніше. Я живу, у мене вікна якраз на Салтівку.
Угу.
Ми жили з батьками, з моїми, і ми хоті, хотіли, чоловік каже, треба виїжджати з країни.
Угу.
А, і дивимося в вікно, і всі машини виїжджають, ну, їдуть на виїзд з Харкова по, по направленню до Києва, знаєте, київською трасою туди. І їх так багато, і все, всі їдуть в один кінець. А папа каже, ні, вам здається, ну куди будуть всі виїжджати? Вони ж не будуть місто, місто бити. От, ми хотіли виїхати, але тато сказав, ні, лишаємось. І ми залишились. Ну, розумієте, він е- радянської закалки, це мій батько, так.
Це ваш тато, да? Угу. Угу.
Він е- дуже літня людина, йому сімдесят шість років. Він так сказав, він глава сім'ї.
Угу.
Ми його послухалися. Я подумала, що він більше знає, що, мабуть, вони не будуть е- просто мирних бити, бити наші домівки. Тобто, коли палало все, мені здавалося, що це вже місто, але на той час то була тільки, ну, окраїна. От. Я повірила, думаю, тато ж він старший, він знає, що нас не будуть місто бити. Але він помилявся. Так, в нас є машина, але в нас є така складність. <laughs> Взимку гараж, двері... Е... Ні, земля, земля підіймається, коли замерзає, і ми не можемо відкрити ворота.
Угу.
Тому своєю машиною ми не могли виїхати, але я кілька днів поспіль почала шукати волонтерів. І дуже багато я знаходила, хто може вивезти.
Угу.
Перші ночі ми ночували вдома.
Це перший день, да?
Перший день, мабуть, перші два-три дні ми вдома ночували, а потім ми почали просто в підвалі проводити весь, ну, з вечора. І так, цілий день ми були в підвалі.
Цілий день.
І з дитиною, розумієте, коли він малий, він не розуміє, чого ми там сидимо, йому хочеться гратися, там темно, сиро.
От. Ми почали думати виїжджати. Ну, і пройшло трохи часу, батько сказав так, я помилився.
Мгм.
І ми всі одинадцятого березня поїхали на Львів. Ні, електрики в нашому підвалі не було, але в нас такий старий дім, в ньому дуже гарні підвали, вони не підвали, вони бомбосховища.
Люди брав.
От, і чим він безпечний, мені дуже казався, тому що в нас є вихіди на всі під'їзди, ми можемо, ну, могли ходити під домом. Е, світла в нашому, де ми мешкали, не було, тільки свічки були. Холодно було, як е, ніч наставала, дуже холодно було і про, протяг, сквозняк, не знаю, як протяг. Дуже було холодно. Ми килими туди поприносили, якісь там, усіяко питалися собі тепло зробити. Їжу, їжу вдома батьки готували.
Тобто був був
Батьки, батьки мої, вони за весь час один раз тільки спустилися.
в, в підвал.
Так, тат, тато тоді себе дуже погано почував, він хворів і він сказав, я нікуди не піду. Але потім мама його вмовила в якийсь час, і ми вирішили все вже їхати. На вулицю виходила, малого вдома з мамою залишала, і ми бігали, продукти шукали, були величезні черги з магазинів, е- борошно щезло, там всіякі продукти стали, дуже багато всього було, хліб був дефіцитний. Бігали, всі магазини оббігали, шукали, що нам треба. Так, можна було купити і до, до, за ці три тижні ці магазини ще працювали. Потрібно було з'їздити, у мене дядько жив а, в центрі, та, татко, брат. От, і це, мабуть, вперше я з ним поїхала до центру і побачила розвалини всі. А у нас так, знаєте, на районі все було ціле, неушкоджено. Тільки коли ми там в магазин йдемо, чуємо щось, ну, ми ж не знали тоді, що це виліт, приліт, ми не розуміли. І так от понад домом з краюшку йшли. А, ще раз я виїжджала з другом на Х Т З. От там я побачила спалені автівки, бачила, бачила домівки роз, розрушені. Думали, що далі робити. Була паніка, ну, в плані, якщо поїздами от виїжджати.
Думали їхати, їхати поїздом, але всі казали, що стоячи їхати. Ну, з дитиною це був не варіант. Е, всім під'їздом стали спілкуватися. Знаєте, так раніше було привіт-привіт і все. А так стали спілкуватися, якісь там спогади дитинства. Ну, таке. Ну, у нас був інтернет, ми весь час були в інтернеті, дивилися, де обстріли проходять, в телеграм-каналах же ж пишуть постійно. Настрої були у кого, у кого які. Как би ми молоддю сиді- сиділи, знаєте. Как би ми, е, у нас був <laughs> один друг, ну, сусід наш, він ша- казав, я шаман. І він казав, що от я бачу, скоро все закінчиться.
Blue. Off. Go.
Ми думали, що це надовго. Спочатку я не вірила, що буде війна, ну якось в наш час війна.
Off. Off.
А потім, коли вже, знаєте, осмислили, скільки, вони- скільки війська біля кордонів стоїть, і ми розуміли, що це так швидко не закінчиться. Всі казали про три дні. Якщо вистоїмо, три дні вистояли. І ми поняли, зрозуміли, що це буде надовго. Так, і їхали потягом. Нас е, друг відвіз на машині. Е, Нам пове- е, дуже повезло, пощастило, так, е, що е, по- потяг тро- трохи затримався, і ми на нього встигли.
Пощастило.
Мої батьки вже були в потязі, а, а ми з чоловіком ще речі якісь дозбирали.
Мгм.
Ось, і ми доїхали до вокзалу за, мабуть, десять хвилин. Це вже ми до, до потяга до- добігли за десять хвилин, а звичайно нам хвилин п'ятнадцять їхати тільки. Е, Ми прийшли, мої батьки е, їхали вагоном сидячи, сидячі міста, тобто їхати там майже двадцять годин. А нам пощастило, ми зайшли тільки в вагон, і нам сказали, що ми з дитиною. Ми їхали, я, чоловік і моя дитина в С В.
Мгм.
Тобто більше людей не було. Місто пус- якесь порожнє було.
Бо більшість вже виїхала, мабуть, да.
Так, більше місто просто вимерло якось, знаєте, всі люди десь ховалися або повиїжджали. Тобто потяг був теж не повний. І ми в С В їхали просто втрьох.
До Львова, да?
До Львова нікого більше не було. Я батько хворів на той час, я ж кажу, і я його к сі- к собі забра- забрала, щоб він спав там, не сидячи. Приїхали, зняли е, хостел якийсь по п'ятсот гривень. І е, потім ми е, зняли, а, знайшли волонтера, який е, здавав, е, безкоштовно в себе приймав.
е- переселенців на якийсь час, а потім ми вже знайшли квартиру.
Мгм.